Порівняння множин предметів. Орієнтація в просторі. Добрий день, малята! До мене сьогодні завітали гості. Подивіться уважно на дошку і скажіть, хто це? Так, це лісові звірята. Дітки, а порахуйте, скільки лісових звірят до мене прийшло? Так, правильно, їх 5. А хто з тварин найбільший? Так, це ведмідь. А хто найменший? Правильно, білочка. Зараз, малята, пропоную вам розставити наших звірят по розміру від більшого до найменшого. Отже, починаємо. Самий великий в нас це, так, ведмідь. Далі за ведмідем за розміром в нас іде вовк. Так, після вовка в нас буде лисичка, вірно. Після лисички за розміром в нас буде стояти зайчик. Правильно, малята. І найменша в нас це, так, білочка. Молодці. Дітки, лісові звірята принесли нашому ведмедику подарунки. Давайте подивимося, що ж вони принесли. Зайчик приніс моркву. А скільки морквинок приніс зайчик? Так, вірно, одну. Білочка принесла ожину. А скільки ягідок ожини? Так, правильно, дві. Вовчик в нас приніс яблука. А яблук скільки? Так, вірно, три. А лисичка-сестричка принесла груші. Дітки, скільки груш, порахуйте?
Так, правильно, 4. Молодці. Дітки, ведмедик подякував гостям за подарунки та хоче їх пригостити медом, тільки не знає, чи вистачить йому на всіх друзів. Давайте порахуємо, скільки друзів у ведмедика. 1, 2, 3, 4. А скільки горщиків з медом? 1, 2, 3. А чого більше? Звірят чи горщиків з медом? Так, правильно, звірят. А наскільки звірів більше? Так, на 1. Малята, а що потрібно зробити, щоб банок з медом та звірів стало порівну? Так, потрібно додати ще одну банку з медом. Молодці! Дітки, наші звірята вирішили пограти з ведмедиком у хованки. Давайте допоможемо ведмедю знайти всіх своїх друзів. Отже, скажіть, будь ласка, де знаходиться зайчик? Так, зайчик сховався під кущем. А де в нас знаходиться білочка? Правильно, білочка на дереві. Розумники. А де в нас знаходиться лисичка? Так, малята, лисичка за ялинкою. Малята, а де в нас сховався вовк? Розумники, вовк на камінні. Дітки, наші звірята дякують вам за допомогу, бажають вам успіхів і кажуть вам бувай!